Брати та сестри, я дякую кожному, хто сьогодні сюди прийшов.
Відчуття абсолютно незабутні, тобто відразу приходять всі спогади, відразу ніби бачиш, дивишся на пустий Майдан, а бачиш на ньому намети, бачиш людей, і все завжди повертається. І відповідно для Майдану святим місцем зараз стала вулиця Інститутська, алея Небесної Сотні, і перше відчуття відразу було піти туди. Коли я піднялася, власне, на рівень входу до готелю «Україна», побачила, що там стоїть кордон міліції. Почала підходити, дізнаватися, правоохоронці не хотіли говорити, відсилали там в інший бік. Нарешті мені пояснили, що тривають заходи. Які заходи, ніхто не казав. Потім, відповідно, стало відомо, що для того, щоб записати гарний проморолик і собі розширити в соціальних мережах, зробити гарні фото, президент Порошенко, роблячи ексклюзивний список людей, які можуть стояти навколо нього, створити таку масовку, просто перекрив ходи з боку вулиці Ольгінської і з боку вулиці Інститутської, знизу підходи. А я з квітами, з бажанням щирим підійти до каплиці, помолитися і згадати просто моїх друзів, які загинули на Майдані, стояла під дощем 1,5 години. Причому казали, що через 10 хвилин вас почнуть пропускати. Не було можливості зайти. Тобто я не проти, якби мене запитали і записали дані моїх документів, якби перевірили мою сумку, якби змусили мене пройти через металодетектор. Але ні, просто не було можливості туди пройти. Пізніше, коли вже відкрили кордон, коли дозволили проходити, то виявилося, що політики вже всі поїхали, і ви, звичайні жителі, можете туди підійти. Відчуття було плювок в обличчя, так як удар в обличчя. Я стояла на Майдані, і так само люди стояли на Майдані не через те, що відгороджувалися кордонами, чи міліцією, чи парканами, чи будь-чим, а щоб ніхто не боявся, щоб президенту не було соромно. Тому мені здається, йому просто-напросто соромно дивитися в очі людям, завдяки яким він став президентом. У мене іншого пояснення немає, на жаль. І не було абсолютно ніякого святкового настрою, було відчуття от такої чистої людської образи, от за що ми стояли, от за що я в 22 роки, молода дівчина, 94 дні на морозі, в дощ, на барикадах, з телефоном, пишучи англійською мовою, роблячи інтерв'ю англійською мовою, розповідаючи світу, що відбувалося в Україні. Я приїжджаю сюди зараз 2 роки після того, як все почалося, і в мене, на жаль, знову почуття дежавю. Знову міліція когось охороняє, звичайних людей не допускає. Я не хочу, щоб моя країна була такою.
Встановила орден Героїв Небесної Сотні.
Петро Олексійович, ці ордени ми вам залишимо на пам'ять. Наші родичі герої України!
Ви самі сказали,
Ганьба! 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 Ганьба!
Устроили зверинец, решетка, и там выступает, а тут звери ходят дикие.
Вони толкують нам про те, що в нас в Україні все добре. Це не є, брати, добре, коли ті, хто провів війну до нас, проти кого ми тут стояли, проти Ахметова і інших сепаратистів, проти всієї тої банди, вони всі при владі і йдуть на вибори. Вони фальсифікують їх, вони узаконюють злочинне захоплення влади.
Ні. Так ось для мене Майдан ніколи не стане розчаруванням. Це настільки, настільки важлива подія в історії моєї країни. Я пам'ятаю, коли я виростала, я народилась в 91-му році, я ровесницею незалежності. І в мене завжди було патріотичне і дуже глибоке почуття до України. Але я, на жаль, завжди себе почувала от чужою серед своїх. Не було в людей відчуття відповідальності за свою країну, не було в людей відчуття того, що вони цінують і вони пишаються тим, де вони живуть, в якій країні. І Майдан це змінив. І нарешті завдяки Майдану, після Майдану і в часи Майдану я побачила, що люди прокидаються. Мій напевно, сокровенніший момент усієї революції – це коли перед концертом Океану Ельзи, коли зібралося кількасот тисяч людей на Майдані, Майдан почав співати гімн. І було людей настільки багато, що звук котився хвилями. Я, власне, дивилася людей навколо мене, які співали гімн, і в яких в очах було, власне, це щире переконання, вони чи не вперше в житті, вони усвідомлено співали, що означає душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Тому що це були люди, які дійсно прийшли на Майдан з готовністю пожертвувати всім, якщо буде така потреба. І тому в мене ніколи не буде розчарування Майданом, тому що Майдан – це переломний момент в історії країни. Насправді такі події, як Майдан, бувають лише кілька разів за всю історію існування країн. Але в мене є, і я не приховую цього розчарування владою, тому що вони абсолютно змарнували час, який був даний їм після Майдану. І зараз 2 роки, можу абсолютно з певністю сказати, як політолог, який слідкує за всіма подіями, не лише просто з цікавістю громадянина, але також з аналітичної точки зору. Ми відходимо зараз, відкочуємося назад. Той прогрес, який був трошки навіть зроблений за часи Майдану, особливо перші місяці, абсолютно зараз змарнований.
Хто наступний?
Абсолютно. Так як поводиться себе Генеральна прокуратура, вони навіть на підсвідомому рівні, я не кажу шокі і не кажу пшонка.
Друзі, підходьте, якщо хтось хотів сказати щось зі сцени Майдану, йому це не вдалося, маєте змогу зараз перед людьми на Майдані виступити, сказати свою думку відносно того, що у нас відбувається в країні.
Що про все це говорить. Тому Майданом я ніколи не розчаруюся. І завжди буду всім пояснювати і говорити, якщо в когось, можливо, якісь хвилини сумнівання, я буду піднімати дух, але влада свій шанс змарнувала.
Давайте ще раз оплесками подякуємо тим людям, які нас захищають в першу чергу.
І нам просто, українцям, треба не стільки змиритися, а скільки усвідомити це і зрозуміти, як нам діяти далі, щоб далі врятувати свою країну і виводити її на наступний рівень.
Доброго вечора, Майдан! Слава Україні! Меч мій позивний, революційний праві.
З нами Бог, з нами перемога. Тому що той, хто перед Богом вірний, той вірний перед власним народом.